Всім доброго дня. У нас турнір другий день підтримка з повітря на п'ятизіркових героях. Давайте глянемо оборону. Ага, ну оборона тримається, поки одна поразка учора. Тож давайте поїдемо, подивимося, що тут сьогодні нас чекає. Так, є роза, є скринька. В принципі, ця команда, що є, може ще заграти. Поїхали. Тут Анубіс нам теж знадобиться. Так, що ми маємо? Маємо 6 фіолів. Давай складемо їх. І далі будемо шукати ще десь фіоли. Чи нема тут червоного кристалика ніде? Давай ось зробимо комбо спочатку. Тепер ще жовтих комбо зробимо. Так, червоні потроху складаємо ми. Тоді давай спочатку червоних. Тепер тут складемо ми, я думаю. Ні, можна ось так комбо зробити. Давай ще раз протестимо. Так. Є в нас таунт. Це вже трохи легше. Тепер наступним ходом складемо ми фіол. Так, я думаю, знімемо, може. Давай зі скриньки знімемо манну. Так, вона ще там трохи в сон пішла. Знайшли ми купу фіолів. Тепер ставимо сюди на них прокляття, щоб вони не хилились. Точніше, жадібність. Б'ємо, прикриваємо скриньку. Прикриваємо щитами, вибачаюсь, не туди глянув. Так, ну і давай жовтих складемо ще. Угу. Так, відхилюються тільки хьогни поки. Мега-міньйони не призиваються. В Хьогне було б непогано би забрати мани трохи, але ми не встигаємо. Тому давай складемо жовтих. В принципі, теж непогано. Роза зараз не відхилить, не поставить собі міньйона, котрий знімає все. Тому нас це влаштовує. Тут ми під щитками. Так, все витримали, все окей. Будемо Та, в принципі, можна Хьогне добивати. Так, і фіоли ще склалися. Все, це кінцева для них. Тут швидко. Далі. У нас, в принципі, теж влаштовує, можна їхати. Так, з чого тут починати? В принципі, Мілена по центру, можна почати із комбо одразу. Але я думаю, як краще. Давай так складемо, щоб червоні були у нас. Теж спочатку фіол. Ще фіол знайшли ми чудово. Так, ну тоді заряджаємось. Давай мітку поставимо ми. Ну, я думаю, на Мілену потрібно ставити. Так. Давай ввімкнемо дулю. І пошукаємо ще ми фіол. Ось так, через комбо. Ще знайшли фіол, прекрасно. Вона б'є, знімає щитки з нас. Звісно, це десь погано, але ми зарядили Хрейдмар, тому б'ємо Хрейдмар. Так, нормально, там їм трохи перепало. Угу. Ми тут під заповільненням. Всі ці дзеркальні відображають. Так, давай зарядимо жовтих. Угу. Поки живемо. Тут спробуємо забрати ману. Хоча, може, і потрібно було б і Астрід добити, але на Астрід у мене є оцей друг. Давай б'ємо і шукаємо фіол ще. Так, фіол ми не знайшли через хід тільки, але є жовті. Це нас теж влаштовує, тому що зараз ми фіол зарядимо ще. Угу. Угу. За Анубісом я думав, що ми попрощалися, коли ні, ще живий він. Тоді добиваємо, я думаю. Ні, живий був, нічого собі. Такий дуже крепкий був.
Так, поїхали далі. У нас мульти всі. О, мульти, цікаво. Що робити з Хрейдмар і Анубісом? Та що робити? Я думаю, треба грати. А там вже як буде. Буде чинити супротив, то хай чинять, а як ні, то буде легка перемога. Давай зелений Кріс. Нам потрібно зараз. А, щоб він зірвався. Чудово. Червоні якраз склались. І давай ще зробимо ми червоних. Вімкнемо собі таунт на всяк випадок від Кагана. Прикриємось хоч трішечки. Тепер у нас є дві фіол трієчки. Так. Давай теж зарядимо її. Прикриємо ще щитками. Угу. Ну, спробуємо на бакана повісити. Так, не лягла жадібність. Так, ну, важко, важко переносить щось. Наш таунт. Угу. Я думаю, ще й покине нас. Ну. Давай б'ємо. Так. А ну. Складемо Хрейдмар. Тепер все ж таки спробуємо Віку ми забирати, бо вона тут більше нам проблем робить. Нормально так прилетіло. Ну. Так, Віки ми позбулися. Тепер десь би знайти фіол. А де нам його знайти? Хіба ось тут? Четвірочка. Вчасно ми підлікувалися. Спроба його добити все ж таки Кагана. Трішки не вийшло, але я думаю, що тут вже перемога. Так.
Ну, на тоненького витягнули ще пару ульт, я думаю, ми б не пережили би. О, бабка. Зі сладгом. Зі сладгом в центрі. Дві Астрід. Ну, в принципі, цікаво. Тут, я думаю, потрібен Локі. Хрейдмар і Дулю ми залишимо. А Урікаркас і нашого лікуя теж, на всяк випадок. Поїхали. Давай спочатку будемо в центр кидати. Давай тепер через цю трійку, може ще отут знизу доїде. Так. Все ж таки вгадали, доїхало до нас нормально фіолетового. Ну, було б непогано, якби Сладга добило, але є в мене Хрейдмар. Але його ульти не вистачить. Він пробиває це все, але все одно. Ну, поставили, як його, мегаміньйона Сладгу, але зараз будемо красти. Потрібно було дракончика спершу. Так, -1. Тепер давай візьмемо ми синіх, скопіюємо бабку, прикриємо ще щитками і будемо заряджати червоних. Угу. Так, нас там хотіли підпалити, але це не вийшло. А ми зараз трохи роздамо, лікуємо. Так, фіол будемо заряджати. А, чудово, Астрид зніс. Це все, що взагалі було потрібно в цьому бою. І будемо фіол дозаряджати. Так, кажемо до побачення. Угу. Ну, дали вчасно каміння. Так, далі. Так, в нас є тут дуля. Тоді повертаємо ми нашого Анубіса. І якраз Анубіс нам допоможе з Гуріком. Та, я думаю, із Дулею теж. Тож поїхали. Може бути довгий бій, бо фіолет на фіолет йде. Давай спробуємо по центру одразу. Тепер жовтих би нам знайти. І бажано дві трієчки. Одну тут без проблем знайти, де іншу брати.
Давай тут шукати. Угу. В принципі, правильно. Але зарядилася дуля. Трошки не то. Чистимо поляну, поки це можемо. Знову дуля буде ходити. Давай тоді комбо, якщо вона ходить. Це забагато. Фух, ледь не зарядили того китайця. Давай б'ємо Хрейдмар. В китайця забираємо манну. Так, Анубіса поки потримаємо. Зробимо, я думаю, ось таку трієчку спочатку. Мені кристал червоний не так був потрібен. Тепер можна повісити жадібність на цього червоного. Дулею їх підпалити. Ну, не всіх, звісно. І по дулі вдарити, спробувати, може добити її. Та ні, де там. Її добивати довго ще. Давай тоді в Гуріка фіол скидати. Можна ще фіол пошукати. Так, четвірочка жовтих доїхала. Для дракончика це добре. Давай б'ємо сюди, в неї ж. Повісився зріз на неї. І давай ми зробимо комбо. Я тільки думаю, як фіол скласти. Можна через зріз синіх, а можна просто як комп'ютер підказує. І тоді і фіол теж складуться. Але мені хочеться через синіх чогось більше. Так, трохи провтикав би. Там вони так не складалися фіолетові. А якби склалися, то може б і було, вона б і померла. Хоча, наче вистачає їй. Заряджаємо фіол. Ага, там ще відродився. Ну тоді вирішуємо так. Не хочеш по-хорошому, то буде по-поганому.
Ну, в принципі, ось такий день був сьогодні. Досить цікаво. Побачимо, що чекає нас завтра, але сьогодні було вже важче, ніж учора. Всім гарного дня. До зустрічі в нових відео. До побачення.